Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 26 вересня. Ми розпочали збір урожаю. Хочу наразі показати вам саджанці двохрічні. Двохрічні. В прошлому році на деяких деревах, ну на багатьох деревах полишали ми коло мамки, будемо так говорити, допригнуті відводки, на які були погано розвинуті, а на цей рік вони вже маханули більше метра, такі гарні, такі двохрічки получилися. Дуже багато замовлень є на двохрічки. Люди просять двохрічки, більш коренева, вон такі двохрічки. Це я сижу на стулі. Вже пішли бокові гілочки пішли. От видно, що вони двохрічки. І будемо так говорити, вони не травмувалися 2 роки. Будемо говорити, як від мамки. Відриваємо через 2 роки дитину, так і дерево не травмоване було. За 2 роки воно наростило дуже гарну кореневу систему. Ось у нас дорощування. Дорощування теж дуже гарне, по 1,5 метра. Ось я так покажу. Це все дорощування туди в самий низ. Це у нас двох-трьохрічки є. Трьохрічок, правда, мало, але також є. Кого цікавлять саджанці, звертайтеся. Звертайтеся. Маємо каталонський, барселонський, Гале, варшавський червонолисний, Вебба цінний і Косфорд. Полишали от такі гарні відводочки. Такі вже двохрічка, така вся в сережках. От. Вже позакладали. Вже будуть з першого року посадки, вже будуть мати горіхи. Сигналки. Тут вже трьохрічка ось дає навіть, кому потрібні. Деякі є трьохрічні.
Ну і так далі. Багато не будемо знімати, збираємо урожай. Каталонський, барселонський зібрали. Сьогодні збираємо Косфорд. Для веби ще зарано, ну, в нашому регіоні тут йшли дощі 2 неділі. Так що веба ще трошки зеленувата трошки. Зеленкувата ще трошки, ще є рано. Ще через недільку будемо збирати вебу. А зараз збираємо Косфорд. Сьогодні збираємо Косфорд. Загружене капітально дерево, трусим-трусим. Я ось з одного дерева вже збираю друге відро. І ще не закінчив збирати. Відро на 27 кілограм. Скільки тут літрів, я не знаю. Ну, 20 літрів добрих тут є. Може, і більше. Це вже одне висипав і ще до повного горіха. І ще горіх є на дереві, не весь не пооблітав. Ще будемо трусити. Так що всім гарного дня. Кому потрібно саджанці, замовляємо. А ми будемо продовжувати збір урожаю. Все буде Україна. Будьте здорові!